Одеса під новим ударом. Одеса знову була атакована, але цього разу ворог застосував щось нове. Росіяни атакували Одещину невідомими повітряними цілями. Фахівці, правда, вже підтвердили, що це був новий тип реактивного БПЛА під назвою Дань-М. Це не просто дрон камікадзе, це така перероблена мішень для тренування ППО, яку Росія перетворила на ударну зброю. Він літає, до речі, зі швидкістю до 750 км на годину і на висоті 9 км. Це доказ того, що Кремль шукає нові підступні способи вбивати мирне населення України, поки говорить про мир. Дві цілі, до речі, знищено, ще одна локаційна була втрачена в акваторії Чорного моря. Це означає, що ворог продовжує експериментувати і застосовувати все, що він має, щоб обходити нашу оборону. Але коли Одеса під ударом, Дмитро Пєсков триматиме у секреті російський меморандум. Російська сторона не має наміру розкривати, які умови для припинення вогню в Україні висуватиме у своєму проєкті меморандуму. Ну, чому вона це робить? До речі, про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. Зеленський вже відреагував тут чітко. Він заявляє, що так званий меморандум від Росії, який обіцяли світу як мирну пропозицію ще в Стамбулі, пам'ятаєте, досі ніхто не бачив. І це черговий російський обман, щоб майбутні зустрічі, вони були просто пустими. Також, як припускає українське МЗС, Кремль просто не хоче викривати своїх нереалістичних ультиматумів. Ну, по-перше, щоб їх просто можна було потім постійно змінювати, як вони це досі роблять. Ну, а також Росія затягує час. Вона використовує дипломатію, на жаль, просто як димову завісу. Чому? Тому що готується наступ на Суми та Харків. Поки світ розмірковує над таємничими там пунктами в меморандумі, Росія готується до чергових атак. Сумщина під загрозою. А речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко підтвердив, що Росія зібрала достатньо сил у Курській області, щоб спробувати атакувати територію Сумської області. І це не просто слова, це реальна загроза. Ворог має велику кількість військових та техніки. Кількість ворожих диверсійно-розвідувальних груп на Сумщині та Харківщині вони збільшуються. Це підтверджує, що ворог активно готує ґрунт для більш масштабних дій. Ну а нещодавно було повідомлення про те, що на кордоні з Харківщиною та Сумами ворог сконцентрував 125 тисяч військових.
Ну а на тлі всього цього, друзі, Дональд Трамп продовжує свою дивну гру під назвою «Через 2 тижні». Трамп вже понад місяць обіцяє ухвалити рішення щодо війни в Україні. Починаючи з 24 квітня 2025 року, Трамп сказав журналісту почекати 2 тижні щодо питання продовження військової допомоги Україні. Потім 14 травня він обіцяв надати інформацію про позицію Путіна щодо війни через тиждень. 19 травня знову Трамп заявляє, що знадобиться ще 2 тижні, щоб визначити, чи Україна робить достатньо для припинення війни. Ну а 28 травня він знову заговорив: я дам вам знати приблизно через 2 тижні, коментуючи наміри Путіна щодо завершення війни. Це, друзі, пряма демонстрація нерішучості або політичної гри, яка, на жаль, коштує Україні тисячі життів. Напишіть, до речі, коментарі, чи вірите ви взагалі, що Трамп зможе зупинити війну в Україні. Тож висновок можна зробити наступний. Путінські мирні пропозиції або меморандуми – це, друзі, пастка. Це димова завіса, яка має відвернути увагу від справжніх намірів Кремля. А це, друзі, розпочати новий широкомасштабний наступ на Суми або на Харків. Дехто каже, що він вже розпочався. Ну а тим часом Трамп продовжує грати в свою гру політичну, при цьому повторюючи, що за 2 тижні він все вирішить. Тож потрібно, друзі, зрозуміти, що немає ніякого миру з агресором, який говорить про нього і одночасно готується до нових вторгнень. Я на цьому завершую своє відео. Підпишись обов'язково, натисни лайк і до зустрічі в наступних відео. Дякую.